Як працює ініціатива «Пліч-о-пліч», в межах якої відбудовуються населені пункти звільненої Херсонщини? Які села потрапили до цієї програми, а які ні, і чому? Хто фінансує програму «Пліч-о-пліч» і скільки коштує відновлення зруйнованого житла? Що робити жителям Херсонщини, будинки яких не потрапили під дію цієї ініціативи? Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. На звільненій частині Херсонщини працює проєкт відбудови регіону «Пліч-о-пліч». Голова Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін сьомого липня повідомив, що громадам двадцяти шести населених пунктів відбудувати пошкоджене житло та соціальні об'єкти допоможуть п'ятнадцять областей України. За словами Прокудіна, до регіону приїхали сотні ремонтних бригад, здебільшого на волонтерських засадах. «Пліч-о-пліч» – це проєкт відновлення на рівні громада громаді або регіон регіону. Заступник голови Офісу президента України Олексій Кулеба одинадцятого липня в ефірі телемарафону розповів, що фінансування відновлення населених пунктів Херсонщини здійснюється за рахунок обласних і місцевих бюджетів. Кошти державного бюджету поки не залучаються. Посадовець зазначив, що «Пліч-о-пліч» – це частина проєкту ініціативи We Build Ukraine, яку презентувало Міністерство відновлення на Лондонській конференції. Мета We Build Ukraine – об'єднати усіх міжнародних партнерів, які долучені або планують доєднатися до відновлення України. Олексій Кулеба сьомого липня відвідав Херсонщину і повідомив, що будівельні роботи планують закінчити якнайшвидше.
Тут дуже багато, велика кількість населених пунктів, які майже повністю зруйновані. Все це необхідно швидко відновити для того, щоб люди змогли взиму зайти вже з нормальними умовами для життя.
Кулеба також повідомив, що до відбудови Херсонської області залучені такі регіони, як Вінниччина, Волинь, Дніпропетровщина, Житомирщина, Закарпаття, Івано-Франківщина, Кіровоградщина, Львівщина, Одещина, Полтавщина, Рівненщина, Тернопільщина, Хмельниччина, Черкащина і Буковина. Голова Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін восьмого липня повідомив, що на той час відновлювальні роботи вже почалися у Високопільській і Кочубеївській громадах. Відбудовою сіл Високопільської громади опікуються Хмельницька, Черкаська, Дніпропетровська, Тернопільська і Чернівецька області. п'ятнадцять будівельних бригад відбудовують Архангельське, Іванівку і Новопетрівку. У Кочубеївській громаді, за відновлення якої відповідає Рівненська область, капітального ремонту потребують близько ста п'ятдесяти будинків.
За даними Херсонської обласної військової адміністрації, станом на двадцяте липня в області вже відновили сто тридцять три об'єкти. Ще на ста сорока дев'яти тривали роботи. Зокрема, у селищі Архангельське, що у Високопільській громаді, яким опікується Тернопільщина, перші двадцять три будинки планували відбудувати до кінця липня. Втім, цей термін вдалося скоротити. Попереду реконструкція інших пошкоджених та відбудова повністю зруйнованих будинків, облаштування вулиць і доріг, а також побудова спортмайданчика.
Характер руйнувань в більшості випадків пошкодження від вибухових пристроїв, від вистрілів снарядів, попадання ракет, мінно-взривних і від вибухової хвилі.
Ми в перші дні нарахували, було щось п'ятсот тридцять шість будинків, не рахуючи там п'ятиповерхові школи, садики, сільської ради.
Голова пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков у коментарі новинам Приазов'я розповів, в яких населених пунктах зараз ідуть відновлювальні роботи.
Перш за все, Високопільська громада, Новоолександрів, Великоолександрівська громада, також Кочубеївська громада, Калинівська громада. По цим громадам ці якраз населені пункти. Кочубеївська громада – це там Новогреднєво, Кочубеївка, Ольгіно, Оль, Ольгіно, також далі Новоолександрівка, Велика Олександрівка, Маленька Олександрівка, Велика Олександрівка, там також Іванівка, Калинівська громада – це Благодатне, ще один населений пункт поряд, воно так от одним селом. Тут двадцять шість і кожна із областей, також тут ще в Правдіно, в Білозерській громаді, тобто Білозерська громада, Новоолександрівка, Великоолександрівська громада, Кочубеївська громада, Високопільська громада, і тут там вже йде робота.
Речник зазначив, що перш за все зараз відновлюють ті населені пункти, в яких проживає багато людей.
Якщо в населеному пункті було, проживало там десять, сто чоловік, а зараз проживає сім, і ну, це нелогічно, тому що попри те, що треба відновляти будинки, треба ще відновляти комунікації. В цих населених пунктах простіше поки що перевести людей в більш великі населені пункти, тому що це і школи, і дитсадочки, які будуть відновлюватись, потім ближче буде їхати, логістика швидше, і відновлення електропостачання також, тому що для семи людей відновлювати зараз нелогічно, ніж для вісьмисот людей, де там населений пункт був там чотири тисячі, п'ять тисяч людей, а зараз вісімсот живуть і люди повертаються, звичайно, там буде першочергово відновлюватися. Але і до, до тих населених пунктів теж дійде е, черга.
Спочатку відновлюють будинки, в яких є пошкодження, каже Олександр Толоконніков. Потім дійде черга і до повністю зруйнованих.
Звичайно, займаються тими е, будинками, які частково пошкоджені, це там стеля, дах, вікна вибиті, ну, можливо, частково там стіни, для того, щоб ну, швидко можна було допомогти людям, і люди могли вже заселитися. Також, звичайно, будуть і відновлюватися ті будинки, які майже повністю знову зруйновані, але це більш довга робота, і вона триватиме довше. Тому зараз, звичайно, будуть, ну, але там не так багато таких будинків, які зруйновані повністю. На щастя, це не під обстрілами зараз ці населені пункти знаходяться. Звичайно, щоб було більш безпечно працювати іншим областям. І, звичайно, ми розуміємо, якщо, щоб не було так, що люди відновлюють, а знову приліт туди і знову починають спочатку.
Речник додав, що у межах проекту «Пліч-о-пліч» можуть бути відновлені і інші населені пункти, крім двадцяти шести заявлених.
Перш за все, це як пілотний проєкт «Пліч-о-пліч». І зараз будемо дивитися, як це буде працювати, і потім вже долучати інші населені пункти до відбудови, тому що ми розуміємо, зараз війна і також по всім областям гатять з ракет, і, як кажуть, бюджет областей не, не є межі в бюджету, тому вони зараз будуть працювати на цих напрямках, потім будуть, коли закінчувати, будуть переходити до інших населених пунктів. Я думаю, що дойде, сто відсотків дойде до всіх. Просто, ну, якщо ми там розпилятимемося і дамо кожній області по десять населених пунктів, а область виділяє там п'ятнадцять-двадцять людей, то, звичайно, по два, по два чоловіки, які будуть працювати в кожному населеному пункті, то вони будуть два роки його відбудовувати. Треба, ну, поступово брати один населений пункт, доводити до ума і переходити в інший населений пункт.
Староста Зарічницького старостинського округу Високопільської територіальної громади Олександр Тетеря розповів, що у його громаді відновлення заплановане у таких селах, як Іванівка, Миколаївка, Зарічне, Мар'їне і Благодатне.
Загалом партнери е, планують відбудувати кожне домогосподарство, яке постраждало під час бойових дій. Е, на даний час, дивіться, в мене населених пунктів всього п'ять, те, що закріплені за мною як старостою. Зараз е, один населений пункт вже розпочати роботи, тобто на двадцяти двох об'єктах. Два із них Завершені. Тобто це було перекриття даху, це встановлення вікон, дверей. На сьогоднішній день, буквально сьогодні все ж ми розгружали матеріали, це прийшло на інший населений пункт, село Зарічне. Також партнери, це Чернівецька обласна адміністрація, допомагає нам по відбудові.
Зараз у пріоритеті приватні будинки, розповідає староста.
Повинні люди повернутися, людям повинні накрити дах, ставити вікна, було, щоб де, ну, взиму йти вже утеплено. Тому акцент робиться зараз на домогосподарства, які, щоб, ну, людям було куди повернутися. Розглядається зараз е, по відновленню нашої школи, це Іванівська. Загалом порахувалося зараз на поточний ремонт, е, який потрібно, тобто, відновити дах і вставити вікна, тобто це близько одинадцяти мільйонів гривень. Це на поточний, тільки не, не балакаючи про капітальний. Тому в селі Зарічному, яке теж моє знаходиться під моїм, школа ще зруйнована, тому вона не підлягає відбудові. Тому зараз, я ж кажу, зараз партнери максимум предлагають, ну, зусиль, щоб відновити домогосподарство.
Посадовець зазначив, що місцеві жителі зараз намагаються повернутися до регіону і надати усі необхідні документи, аби їхні будинки потрапили до програми відбудови.
Зараз у нас великий акцент робиться на те, що багато в наших населених пунктах у домоволодінь немає приватизації земельних ділянок, немає приватизації житлових будинків, і люди активно займаються відновленням цих документів. Тому що ми прекрасно розуміємо, що по програмі, ну, це державні кошти, і, і ми маємо право тільки працювати з тими домогосподарствами, в яких є право власності. Але е, наші партнери йдуть через е, благодійні організації, йдуть через е, волонтерів, які допомагають нам з будівельними матеріалами, і є можливість відновлювати навіть ті домогосподарства, в яких відсутні правоустановчі документи на житловий будинок.
У межах ініціативи «Пліч-о-пліч» відновлюють відносно великі населені пункти громади, пояснює староста. Але жителям невеликих сіл також є чим допомогти.
На маленькі села ми е, надаємо будівельний матеріал від донорів, Червоний Хрест, У В К Б О О Н, е, надають будівельні матеріали, тобто це ліс, це шифер. То якщо в населених пунктах не, навіть не попало під програму «Пліч-о-пліч», то максимально стараються залучити якісь е, благодійників, щоб допомогти по відбудові. На даний час процес іде. Е, шифер люди получають, і, ну, трошки, трошки, звичайно, що важкувато їм, ну, самотужки перекривати. Навіть якщо у них є матеріали, є такі ж е, е, Сім'ї, ну, які просто самотужки не можуть накрити той будинок свій. Тому залучають волонтерів, щоб вони допомагали.
Це новини Приазов'я. У цьому випуску докладно про те, як відновлюється звільнена Херсонщина. Нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. Завдяки саме вам правду про події на півдні України побачить більше людей. А за ку ар кодом на екрані додавайтеся до нашого телеграму. Звідти ви першими дізнаєтеся про найважливіші події на Херсонщині, Запоріжжі і у Приазовській частині Донеччини. Ми поспілкувалися з жителькою селища Кар'єрне, що у Великоолександрівській громаді, Ганною Барнінець. Зараз вона живе у Кривому Розі. Кар'єрне не увійшло до проєкту «Пліч-о-пліч». Пані Ганна розповіла про масштаби руйнування у цьому населеному пункті.
Я і проживаю в селищі Кар'єрне, яке було в окупації під час війни і пострадало від війни, так як наше селище маленьке, ну його половина села немає, його, воно зневічено, що нема куди людям взагалі вернутися. Там що криш немає, дома понівічені, там і горіли дома, от такі бараки, там, там, де стоять бараки, у нас взагалі нічого не залишилося. От у нас багато там стареньких людей у цих бараках проживали, їм нема куди вертатися, ну, взагалі їм нема куди вернутися. Вони тут проживають у школах, проживають у пансіонатах бабушки ці, бо вони не в состоянні зробити ці криші, якому дом по, скільки там, мабуть, по п'ять-шість метрів дом. Попробуйте, бабушка полізе ту кришу накривати? Ні. А нема в неї ні вікон, ні дверей, нічого немає. Нічого там взагалі немає в них. Так же само багато хто поставався.
У будинок пані Ганни влучила ракета. Від нього нічого не лишилося, каже жінка.
У нас нічого не сталося, в нас просто остались руїни, і ми осталися на вулиці, считай. Нема в нас ні одежди не було, все осталося, ні меблів не було, все, ну, вщент у нас розбито було, нічого в нас не було, не, не залишилося. І таких домів у нас, оце де городок, там багато, да, і на посілку частні дома теж, багато частних домів, яких розрушило. Ну, всі вісім місяців нас обстрілювали. І воно все йшло через наше село Кар'єрне, і попало хорошо, то розбите Білоусово. Біла Криниця теж попала, але не настільки Біла Криниця розбита, як ці два села. Там сильно зацепило елеватор. Да, там елеватор, вони постійно паляли по елеватору. І коли це вийшла ця програма, і наших сел немає в цьому списку, ми всі жителі, ми удивилися, як так можна, що у нас село, считай, села немає. Зараз ось я була на тій неділі, так, ну, Там фільми ужасів знімати і, і взагалі там, ну, страшно.
Жінка також розповіла, що у Кар'єрному не працює жодна комісія, яка би фіксувала пошкодження житлових будинків.
Ну, що то оформить, кожен раз якісь нові треба папіри, якісь нові бумаги треба придумується. От, ну, це розваля, кому це треба вже Б Т І? Я ще розумію, які там дома ще відстраюються, ті ще треба Б Т І, а у нас оце Б Т І, це взагалі якесь що то, ну, не знаю, ладно, ми зробимо ті Б Т І. Ну чого не приходить ніяка комісія, і ніхто не роздивляється, і взагалі ніхто не буває в цьому посілку. У мене теж це до- старша дочка там е, і м, ділає ремонти у квартирі, а на домі м, по- нікого нема, крім неї, то що там нема куди людям вернутися. Там старі люди були, там жінка ще жила, вона тепер їй тяжко ходити, віку нема, вона теж тут е, в Кривому Рогу не може вернутися додому, тому що вона цього не зробить. От е, я не розумію, чого тільки Білій Криниці оказати допомогу, а Кар'єрному не оказати. Це все одне, це все одне, ми відносимося до Білої Криниці, але нас що-то не згадали.
Кореспонденти поговорили і з іншими жителями селища Кар'єрного. Вони розповіли, що також потребують допомоги у відновленні своїх будинків. От що розповіла місцева жителька Юлія Крутько.
Стоїть там побитий, там розбитий, там розбитий. Повністю весь, весь барачний відділ повністю розбитий. Помощі ноль.
Да, все почалося.
Як людям жити? Як людям жити? І куди в які двері не стукаєш, ніхто не, не відкриває і не доб'ється нічого.
Не відкриває.
І наскільки воно було село зелене, людей повно було, красиве.
Красиве. Робота.
Все те, люди навіть дивилися за селом.
Та солдати ще приїхали, казали, яке красиве село.
Що зелене, красиве село. Зараз що робиться? Що? Нам ніхто нічого, нам просто нас вишвирнули. Так як уже люди приїжджають, і буває, приїжджають і кажуть, о, а що це за мертве село у вас тут? Куди нам стукати?
Жителька містечка Надія Богинська розповіла про стан свого будинку.
Пробило тут навсквозь стіни і криша, полетіла й димар, і мебель тут все, і ковер був, все порвало. Хлопчик, оце сирота тут жив, ось він зараз тут приїхав. Він теж був в Кривому Рогу був. І приїхав, бо він в школі жив, там вже їх виселили. І оце ще, ну, приїхав сюди, а що ж, ну ні, нічого не це, вже самі, що можемо, муруємо тут. І воно, воно сідає. Я, я може б ще не робила, так оце вже ця хата, воно, вона з тої сторони потріскалася. Тріскається, ще завалиться, думаю, вже криша даве, треба ремонтувати. І оце ж, оце ж він тут так живе. Бо була в нього тут і кроватка, і ковер, і гардероб, воно все побило. Прорвало тут стінку, пробило навсквозь. І мебель, і гардероб, і стіл, усе.
Скільки ви вже коштів на ремонт потратили?
Ну, це ж три, два, і там третє вікно. І то цемент купляла, то цей, Хлопцям оце ж платю. Ну, та тисяч двадцять уже. А ще ж треба цілу кучу, ще шифер треба купляти, я не знаю, він же ж там побитий. Це з тої сторони видно.
Теж допомоги, да, ніякої немає?
Ні, не, не, не дають, ні, я не знаю. Ніякої нам допомоги не дають.
Про пошкодження і відновлення власного будинку нам розповів ще один житель селища Кар'єрного Володимир Кашталет.
Так, це одна в мене хата, а в Білорусі ще одна хата, та ж сама ситуація. Тобто дві хати в мене те саме не стало одного моменту. Там міна прилетіла і, так сказати, до вулиці стінка торцова упала геть, те саме, потолки всі попадали, шифер порозлітався. Ага, і стіни розійшлися так буквою В. Рельси попадали стяжні. В системі дії я подавав у Кримргу, там дата записана, я просто не запомнив. Десь в июлі місяці я те саме дав.
Того року.
Да, да, прошлого року. В июлі місяці. Да, отаку де-то. Дата там записана, в мене документ є. Ніхто поки нічого. І я дивлюся за новостями, бачу, Кабінет міністрів предлагали п'ятсот тисяч за повреждену хату, дають тільки двісті, це саме відмінили. І е, зараз виплату дають тільки тим, хто, кому хата подлежить восстановленню. Тим дають. А ті, хто втратив за майно взагалі, тим нічого поки не платять, нічого не дають. Ні, ні, ніхто нічого, те саме, і ніхто ж нічого не має права робити до тих пор, поки не сфотографують і скажуть, що вже окончательно е, документи оформлені і подлежать возврату те саме, за, за ущерб, на ущерб. Те саме. Так що ніхто, ніхто робити поки не буде, поки це не, не скажуть, що сфотографували квартиру повністю. шістдесят дев'ять метрів квадратних було, те саме, під газом. Була тепла, хороша хата, добротні стіни старовинні, так сказати.
Начальниця Великоолександрівської селищної військової адміністрації, якій підпорядковується село Кар'єрне, Наталя Корнієнка, розповіла новинам Приазов'я, що загалом у цій громаді тридцять чотири населених пункти. З них до проєкту «Пліч-о-пліч» залучили дев'ять.
Очікуємо, що, можливо, ще буде додатково розподілено в населені пункти. І знову ж я кажу, ті люди мають можливість скористатися державною програмою, є допомогою. Ну, єди, ну, тут, знаєте, що важливо, люди, коли думають, що працює програма «Пліч-о-пліч», то тут можна відремонтувати свою будівлю без всяких документів. Ми їм пояснюємо, повинні бути документи. От донори, договори заключаються по кожній будівлі за наявності права власності. Люди оформлюють документи і будуть відремонтовуватися. Населений пункт, де живе, живе п'ятсот дев'яносто, дев'ятсот чоловік мешкало, або тисяча двісті, все ж таки там більша сама руйнація, ніж той населений пункт, де всього-навсього там сто, от Кар'єрна, там на сьогодні мешкає сто вісімдесят п'ять чоловік. А поруч Біла Криниця дев'ятсот чоловік. Я вважаю, це в залежності все ж таки від кількості, і в найбільше залучалися донори, щоб бі-, більшій кількості людей зробити допомогу.
Новоолександрівську громаду відбудовують вісім областей України, каже очільниця.
У нас працює Закарпатська військова адміністрація, Полтавська, е, Кіровоградська, Львівська, Дніпропетровська, Одеська, Житомирська, е, кого ж, наче всі, наче нікого не пропустила. Е, цією програмою охоплено дев'ять населених пунктів. Е, в цих населених пунктах е, донори наші е, пройшли з обстеженнями по домівках. Е, практично во всіх уже населених пунктах, які охоплені програмою «Пліч-о-пліч», вже почалися будівельні роботи.
Також у деяких населених пунктах громади будуть відновлювати об'єкти соціальної інфраструктури, каже Наталя Корнієнко.
Десь буде це будинок культури. В Трифонівці, наприклад, це буде відбудована сільська рада, будівля сільської ради, яка знищена практично і взагалі відсутня жодна адмінбудівля. В Старосілі це буде будинок культури і поруч активний такий парк, і буде збудовано укриття. В селі Чкалова, наприклад, цей такий другий напрямок, він буде охоплювати дитячий садок, ремонт дитячого садку, амбулаторія, куди входить фельдшерсько-акушерський пункт, швидка, там працює швидка екстрена допомога, будівлі сільської ради, будинок культури, сама територія, благоустрій буде включати ремонт дорожнього покриття. Практично кожен проєкт включає благоустрій, ремонт дорожнього покриття. Ну, і такі проєкти, їх роблять наші області патрони нам пропонують з залученням архітекторів, креативних, щоб це було щось нове.
Донори самостійно обраховують кошториси витрат на відновлення населених пунктів, розповідає посадовиця.
На сьогодні, на сьогодні області патрони, е, хто почав з трьох мільйонів, хто з шести мільйонів. Е, областя патрони сьогодні, е, деякі областя патрони планують сто відсотків відновлення по будинках. Е, наприклад, е, Кіровоград пішов своїм напрямком, він буде, наче там шістдесят, наче шістдесят будинків, вони повністю закривають будинки. Житомир також повністю планує закривати будинки.
У селах існує певна проблема з документами, які засвідчують право власності на житло, каже начальниця адміністрації. Зараз її намагаються вирішувати.
На сьогодні організована робота Б Т І, у нас працює державний реєстратор, обласної військової буде ще надана допомога юристами, адвокатами, хоча у нас працює первинна правова допомога, і вона вже працювала по наших населених пунктах, для того, щоб зараз під час роботи саме наших донорів по відновленню люди все ж таки встигли і зробили документи на право власності і також були включені в цю програму.
Наталя Корнієнко також нагадала, що крім проекту «Пліч-о-пліч», відновити своє житло можна також за допомогою програми «Є відновлення».
У нас працює Комісія, і дуже багато вже було заяв на її відновлення. Так що люди, ті в тих населених пунктах, де не працює, наші областя-донори, люди мають можливість відновити свою будівлю за рахунок її відновлення. На сьогодні це двісті тисяч, очікуються зміни, там буде до триста п'ятдесят — п'ятсот тисяч, так що це все йде паралельно. І крім того, люди зможуть по внутрішніх роботах, кого можливо будуть пошкодження такі, також залучити, ще є відновлення, крім того, що у них попрацює область-донор.
Нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Російські війська продовжують завдавати ракетні і артилерійські удари по об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи підприємства і житлові будинки. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей, водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.